Тренінги з акторської майстерності, бітбоксу, дизайну, а також практика з представниками різноманітних творчих напрямів. Чернігівська молодь має можливість спробувати себе в омріяних сферах творчості в межах діяльності в місті «Спільно Кемпу».
Ми поєднуємо креативні практики з суспільно важливими темами. Тобто ми вчимо підлітків і молодь дизайну, інноваціям, мистецтву вільного руху, акторській майстерності. Розбираємось з суспільно важливими темами, такі як мінна просвіта, здорове харчування, здоров'я і гігієна, і екологія, демократія, вирішення конфліктів.
Під час тренінгів з учасниками кемпу працюють ментори практики, які попередньо пройшли відбір та спеціалізоване навчання із роботи з дітьми та молоддю. Кожен із них є фаховим представником певної сфери, ознайомлення з якою заплановане на час роботи кемпу. Наприклад, під час нашого візиту тривав тренінг з акторської майстерності. Проводила його режисерка, актриса театру та кіно Вікторія Коновалова.
Ми дуже прискіпливо ставимося до відбору і дуже хочемо, щоб молодь зараз отримала саме таке натхнення від тих менторів, від кого, хто би до них, можливо, в якихось інших умовах не доїхав. І зараз тому ми веземо їх з усієї України для того, щоб тут трохи надихнути молодь Чернігівщини.
Цільова аудиторія кемпу – діти та молодь від 10 до 19 років. Для продуктивної та комфортної участі в тренінгах і модулях було ухвалене рішення створити дві вікові групи. Перша – це від 10 до 14 років і друга – від 15 до 19.
Для них це безпечний простір, в якому вони можуть ділитись своїми думками, ділитись тим, що їх хвилює, і дійсно вони це дуже цінують.
Головний критерій для оцінки успішності роботи – фідбек від учасників. За словами Марини Михайленко, наразі вони отримують чимало позитивних відгуків. Ми, у свою чергу, також вирішили поцікавитись в учасників, як вони оцінюють роботу «Спільно Кемпу».
Добре, круто, можна віддихати тут. Вчителя, вони добрі.
Позитивно про роботу кемпу відгукується і юна Марія.
Мені дуже подобається. Ну, класний. Тут дуже круто, ну, лайки просто поставити. Дуже круто.
У Чернігові «Спільно Кемп» працюватиме до 23 липня. Надалі команда вирушить до інших міст України. Та повернутись на Чернігівщину планують після основного етапу роботи, аби продовжити вивчення креативних практик у громадах області.
Протягом року, навіть коли «Спільно Кемп» як сам простір завершить своє перебування в одній з громад, ми продовжимо наші подорожі і вчити креативні практики і суспільно важливі теми в більше ніж 50 громадах цієї країни і, зокрема, на базі молодіжних центрів.
Стежити за новинами та планами кемпу можна на їх сторінках у соціальних мережах і на сайті. Зареєструватись на безкоштовні тренінги може кожен охочий із допомогою інтернет-ресурсів або ж перед початком заходу просто на місці.